Так, ремонт фонарика, ліхтарика. У нас дано висох акумулятор свинцовий. І чи він кислотний, не знаю. Ну, часта проблема цим фонариком, нові фонарики висихають акумулятори. І сюди будь-що не поставимо, тому що ця плата, чесно, вже я шокований. Тут у нас дванадцять вольт виходить, саме менше. Буває скаче до двадцять вісім вольт. Бувало в мене таке, що і тридцять вольт було, і сорок, і сто шістдесят вольт. Я не знаю, що вони роблять, чому не можна зробити просто таку плату, як на зарядку, щоб була п'ятивольтова лінія, щоб можна було заряджати і свинцовий акумулятор, і класти літіоновий акумулятор. От я зараз буду класти, попробую, чи вийде така в мене схема. Кладемо ми цю плату сюди і переробляємо повністю цю зарядку під п'ять вольт. Що треба зробити? Робити тут нічого я не буду такого, бо то, що це затратно все часу. Я беру такий резистор. Дивіться, він має е, у нас, е, я не знаю, на десять ом чи що він там міряти на тестері. У мене їх багато штук, ну, зараз я точно буду заміряти його. Я кладу його на діоди, на плюс-мінус, щоб е, він буде єлі-єлі-єлі тепленький, але воно буде споживати, буде думати, що акумулятор у нас завжди як є заряджений. Саме головне, що, що акумулятор сідає, ще й взривається цей конденсатор, згоряє резистор, цей, який на світодіод, бо скачок напряження йде. Ну, взагалі, просто, ну, дешево і сердито, і ненадіжно зато. І я мусю відпаювати. Відси я взяв плюс, відпаяв від цієї плати. Ця плата просто буде служити нам як для зарядки. Попробуємо покласти цю контролер зарядки і попробуємо сюди всадити дві штуки літіонових акумуляторів. Хазяїн мені, думаю, дасть взамін акумулятори. Це дуже хороші акумулятори, непоганого качества. Ну, це навіть занадто сюди акумулятор. Не знаю, чи ставити один, але одного буде мало. Ну, якщо два поставити, це дуже, дуже довго буде це світити. Ну нічого, давайте будемо зараз робити і попробуємо, чи в нас хоч щось вийде. Так, дивіться, що я зробив. Зараз попробуємо зробити запуск перший. Так, нагадую, що я, це буде плата служити просто для зарядки. І все. Через нього вже не буде проходити і від неї до світодіодів. А, дивіться, я підоклав оцей резистор, він буде єлі-єлі теплий нагріватися, дуже-дуже слабенько. Але буде плата, бачите, що у нас як постійно буде акумулятор підключений. Я думаю, що витримає нагрузкою, тут, тут нема чому грітися, тут просто діодний мост і вся у нас зарядка проходить через цей конденсатор. Давайте попробуємо включити, чи у нас нічого не згорить.
Так, включаю. Супер. І у нас буде, я думаю, що буде зарядка йти. Так, давайте я зараз ще підпаяю самі акумулятори. І дивіться, коли я підкидаю сюди акумулятор, то сюди не буде проходити ток уже. То я не думаю, що буде розряджати акумулятор, бо я мию тестером, то тут у нас сопротивлення немає взагалі ніякого. То ток не буде вертатися назад. Тому я підкинув оцей резистор. Він, бачите, зараз єлі-єлі тепленький. Ну, такий виход. Я не хочу перепаювати і класти зарядки, тому що дорогі ремонти виходять. Покладь мікроконтролер, купи плату від зарядки від телефона, а, купи акумулятор, то легше ще другий фонарик купити і все, і справний. Але не знаю чому, ну дуже висихають акумулятори. І будемо класти от два штуки хороших акумуляторів. Ну, комусь повезе з цим ліхтариком. Я думаю, що він буде дуже довго світити. Все, будемо монтувати і будемо пробувати це все. Так, е, все, я під'єднав акумулятори, і у нас ще заряджається отлично літій-іонові акумулятори. О, ще й згорений передній світодіод. Ну це взагалі просто мечта. Е, Нагадую, що в цих фонариках, якщо висихає акумулятор, от ви включили, включили його в розетку і згоряє все. Я, це просто зроблено так, щоб ви купували другий ліхтарик, щоб ви не заморачувалися. Тому що якщо взяти ремонт, це я роблю для свого підписчика, він мені багато дає роботи. Але якщо би я робив комусь другому, то такий ремонт без доларів. Подивіться, по чому ці акумулятори. Ну, хазяїна появилися акумулятори хороші, навіть хоч ці дорогі, але вони хороші, непогані. Якщо посчитати два акумулятори, ну давайте акумулятор, якщо, ну, здешевити. Посчитати плату, посчитати діод, а, світодіод згорів. Ну це взагалі просто, я кажу, я в шоці. Тепер, дивіться, фонарик у нас заряджається. Бачите? І я зараз відключаю його. Попробуємо його відключити. І він у нас зразу світить. Да, так. І платочка у нас світить. Я думаю, що ток скоріше, що вертає назад. Зараз я попробую відключити. Так, все, добився результату. Все-таки от я відключаю питання. І ток у нас не проходить назад. І у нас спокійно буде все робити. Так, пробуємо включити. Так, і все у нас робить. Так. А далі в нас не робить передній світодіод. <laughs> Будемо теж його випаювати. А, нагадую, при посадці акумулятора, мені вже теж писали, ну, я не включав його навіть. Я зразу це все перепаював, бо знав, що його, якщо включаєте, і зразу вигоряє цей світодіод або ті задні. От такий ремонт. Будемо ще міняти світодіод і будемо це все складати.
Так, включив тестер. Включив на прозвонку. Провіряємо. Так. Тестер піщить. І давайте підкидаємо тут, де плюс і мінус. І ми бачимо, що світодіод у нас не світить. М-да. Немає нічого. А, да, звісно, жалко, я би зразу изначально дивився. Ну нічого, ну, що є, то є. Так, все, я йду в гараж за світодіодом. Ставимо сюди на один ват. Він буде світити практично. Оцей реально, оцей, щоб клали зразу китайці отаке оборудовання, щоб клали вони два літіонових акумулятора, хай буде цей фонарик п'ятсот гривень, але щоб він дійсно, ну, світив хоча б чотири-п'ять годин безперервно. Ці свинцові акумулятори, я не знаю, що вони більші години не світять і зразу сідають. А ну тут навіть должно більше хватати, якщо взяти ампераж, тут десь по тисячі двісті мінімум міліампер. Бо пише вісім тисяч вісімсот, ну я думаю, по тисячі двісті є точно. То в нас дві тисячі вісімсот міліампер, я думаю, що три години роботи це точно буде даного цього ліхтарика. Так. І приніс я світодіод. Світодіод будемо ставити на один ват теж. А, хоча тут теж, мені здається, що тут теж на один ват, да. Тут теж на один ват. І тут хоч би запаяли, тут плюс, де мінус. Вони зразу кинули на світодіод провода. Бачите, це перший раз я бачу, що от можна було рядом підпаятися. Бачите, де плюси і де мінуси показано. І вони зразу на світодіод бахнули провода. Ну нічого, все, міняємо світодіод і перевіряємо, чи він буде світити. Так, все, перепаяв я світодіод. І давайте попробуємо включити. Так, включаю. Є, все світить. Ну, на силу. Лишається нам скласти це все, протестувати і будемо віддавати такий ліхтарик. Так, світодіод поклав я на один ват. Він доволі гріється прилично. Ну нічого, у нас хороший тут. Оце радіатор хороший, дійсно. Єдине в цьому фонарику хороший радіатор. Так. Ну тепер він справді буде дійсно радувати когось. Най, най буде, ми вложили в нього труда, чи немало, але оце справді вже качество. І справді буде світити, не просто світити, а просто буде дуже довго світити. Не потрібно заряджати його кожний день. А це хватає раз у тиждень зарядити такий фонарик і ходити з такими, от, щоб зразу вони ставили такі акумулятори, то це взагалі просто буде отлично. Все, я зараз це складаю, заліплюю і будемо тестувати.
Так, все, процес зборки збирається. І повністю складаємо. І будемо включати, провіряти. Буде тут видно у нас індикатор зарядки через це стекло. Все буде отлично, я думаю. Що. Так, все, ліхтарик я склав. І лишилося його провірити, протестувати. Так, підклав я такий резистор на виход з цієї плати, яка заряджає. Так, і зараз я би хотів зміряти його. Ну, в принципі, я не думаю, що вам буде це цікаво. Ну, це самий легший путь, який я пробився. Класти резистор, щоб не було скачка напряження. Бо у нас плата Т від десять вольт, вона зразу згоряє, я вже перевіряв це. Давайте включимо ми світодіод спереду. Ми бачимо, що все світить. Ну, світить красиво. І цей світодіод е, світить таким, якби біле, жовтим-жовтим світлом. Ну, красиво світить. Так, і пробуємо ззаду. І все нас світить. Провіряємо. Провіряємо. Так, все хорошо. Вообще отлично просто. Просто отлично. Так, далі що ми робимо? Далі я е, кладу е, зарядку і перевіряємо, чи це все заряджається. Це саме-саме, що основне, що в нас залишилося повірити, це зарядку. Так, підкладаємо е, з двісті двадцять вольт і пробуємо кладемо. Так. І в нас. О! І там буде видно синій цвіт. От. Так. Так, вроді би є красно, але мені здається, що і синім світить цвітом. А якщо світить синім цвітом, то він у нас не заряджається. Не бачу, що там є. Синій цвіт чи який. Схоже, що у нас акумулятори заряджені. Пробуємо ми виключити. Так, все у нас робить. І включаємо. І мені здається, що синій цвіт засвічений. Мало би світити червоним. Так, скоріше або поводок відірвався. М-да. Ну все, я думаю, що він буде заряджатися, але я розберу, ще раз подивимося. Провіримо. А от такий спосіб, а, бо інакшого виходу не було. А, ну, хіба лише міняти вже лишилося плату від телефона класти, саму зарядку. Ну, робити я це не буду вже точно, бо то затратно часу вже. Якщо то, то я просто зараз попробую а, покласти менший номінал резистора.
І я думаю, що все буде хорошо. Так, включимо ми ліхтарик. Тепер, бачите, передній робить, а задній ні. Лише задній загоряється, коли у нас відключений буде від сеті. Да, тепер вже йде не, не через е, сеть вже йде, а через акумулятор йде вже. Навіть вже він не боїться, якщо його включати, бо вже йде питання через акумулятор, а не через цю сетєву плату. Все, от такий ремонт, ще розберу, подивлюся, чому у нас не контроль зарядки не переключається на, чер- на червоний цвіт.